Усім привіт! Вітаю в новому відео. Починаю прибирання в коридорі, буде знову перестановка. Останнім часом у нас дуже гучно, вібрує скло на вікнах, спрацьовують сигналізації в автівках. Ми не спимо вже декілька ночей. Зрозуміло, що летить дуже близько, тому знову переїдемо спати у коридор. Тут з обох боків по дві стіни, буде трохи спокійніше. Маленький диванчик поїхав на кухню, а з кухні сюди переставлю більший розкладний диван. Я дуже люблю ходити боса по квартирі, тому перед будь-яким прибиранням я спочатку пилосошу, а потім прибираю, щоб не носити бруд по кімнатах.
And I'll leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe.
Прибираю екозасобами від компанії Чойс. Взагалі шукала виробника екозасобів з декількох причин. Перша – це безпека для здоров'я, особливо коли в квартирі маленька дитина. Ми цим дихаємо, це потрапляє на шкіру, на посуд, на меблі, на одяг. І друга причина – це безпека саме для дитини, щоб не тримати в квартирі агресивних хімікатів. Шукала українське, українського виробника. Коли я спробувала ось ці засоби, то виявилося, що вони ще й надзвичайно ефективні. Я, не роздумуючи, стала партнером, бо так купувати дуже вигідно. Все одно ми ходимо в супермаркети, купуємо і пральні порошки, і миючі засоби для посуду, і спреї від жиру, для видалення вапна. І там ви не знайдете такої вигідної пропозиції, особливо за екотовари. Компанія Чойс – це українська компанія, а це означає, що виробництво в Україні, робочі місця в Україні, використовують переважно українську сировину, а ще не потрібно витрачати кошти на логістику з інших країн, а все це вже закладено у вартість товарів іноземного виробника, і за це платите саме ви. Тому звертайтесь, поділюся, як купувати вигідно.
But it'll never be too late. You're into faith and I'm into fate. So I'ma give it some space, cause love ain't a race to be won. Ain't a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah. But for now I'm gonna let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend. But I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt.
So I'ma let go.
До речі, коли ми купили ось цю квартиру, то там, де стіна з годинником, на тому місці був додатковий санвузол. І для того, щоб збільшити простір, ми його розібрали і дуже задоволені, що ми це зробили, бо тепер цей простір не коридор, а повноцінна кімната. Диван розкладний, на ньому помістимось ми з чоловіком та Валерій, а на підлогу на ніч застелю матрас для Макса. Вийшло затишно, пишіть, як вам.
Word. And I'll walk away before it starts to hurt. And I'ma let go, let go, let go. And I'll leave it to the universe.
Хочу приготувати песто, буду готувати вперше. Знайшла найперший рецепт в інтернеті і що потрібно? Дві столові ложки кедрових горішків, у мене мигдаль. Будуть такі, бо інших немає. Так, дві столові ложки пармезану натертого, два зубочки часнику, половинка лимону, ну, у мене тут трішки менше, ніж половинка, але вже скільки є. Оливкова олія потрібно шістдесят грамів. Потрібен базилік, він в мене заморожений, тому він зараз в морозильній камері. Базиліку потрібно п'ятдесят грамів.
You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but you make me wanna stay. Take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you'll be my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. Ten thousand feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I know you got me. Butterfly feeling, edge of a cliff. Rush of adrenaline in your kiss.
Зараз швиденько покажу, що я купила. Отже, перше це порошок для посудомийної машини, просто нереально класний засіб. А, окрім того, що він повністю розчиняється, повністю змивається з посуду, не залишає розводів, не залишає плям, дуже гарно дійсно справляється з брудом, то він іще і дуже і дуже економний. На звичайне миття посуду потрібно десять грамів. Якщо жорстка вода та сильно забруднений посуд, то двадцять грамів. Тому що це концентрат, виходить досить бюджетно, особливо якщо ви партнер і купуєте ці засоби за ціною партнера. Далі Порошок для прання білих та кольорових речей. Цього разу взяла дитячий, бо не було в наявності звичайного, але він нічим не гірше, навіть краще, тому що дитячі речі в основному мають стійкі забруднення. Дуже економно, сорок грамів на одне прання. Дійсно, я перевіряла, можна, як на мене, навіть менше. І е, тут виходить в середньому двадцять п'ять циклів прання. Ще взяла мило, беру вперше, але я впевнена, що воно також дуже класне, дуже якісне. А, мило на основі натуральних компонентів. Я впевнена, що нам воно сподобається. Заїхали у Новус, зараз покажу, що ми купили. А, так, шлуночок курячий тридцять чотири п'ятдесят, тут сімсот грамів. А, серце куряче, тут також сімсот грамів, дев'яносто гривень. Буду тушкувати разом у мультиварці, чоловік полюбляє у вигляді підливки. Далі ось такий соус бальзамік, був по акції двісті гривень. Так, три авокадо за три штуки шістдесят сім шістдесят. Купили цибулю, ось таку ялтинську, давно я її не бачила, вона повинна бути смачна, солодка. Взяли на пробу чотири цибулини, за чотири цибулини тридцять три гривні заплатили. А ось така біла цибуля, вона іноді буває гірка, а іноді буває солодка. Взяли дві на пробу, за ось ці дві цибулинки тринадцять гривень. Ось такий сир фіта, був по акції сорок гривень, тут двісті грамів. Так, цукор один кілограм, майже тридцять п'ять гривень. Ось таку взяла моцарелу, також була по акції, п'ятдесят п'ять гривень, коштує двісті грамів. Ось такі фузіллі, сорок гривень за п'ятсот грамів. Так, далі ось така приправа, дуже часто беремо лимонний перець, дуже класно до риби, двадцять сім гривень. Перець, ось такі чотири перчини, п'ятдесят вісім гривень. Взагалі, в Новус зайшли випадково, бо їхали в Юск. Юск знаходиться в торгівельному центрі Аеромол в нашому місті, там знаходиться і Новус. Мені потрібен був тюль ось такий. Хочу довісити сюди ще один, тому що е, малувато. Я їх повісила один сюди, один туди, і тут ніби як пусто вийшло. Третього якраз не вистачає. То я зараз один зніму, поміряю довжину, бо мені підрізали довжину, тому потрібно зараз відміряти і теж віддати, щоб мені зробили по розміру. І тоді в мене вже буде три. На рахунок якості хочу сказати, що це дуже класний тюль, просто супер. Що на дотик, що в догляді. Тут було безліч плям, усі плями виводяться, взагалі не залишається ніяких слідів. Я використовую, до речі, засоби від Чойс для виведення плям. І ось я їх ще ні разу не прала, але вони ще нові. Жодних плям взагалі. Тут були плями і помідор, і сік із корейської моркви. Такі плями, знаєте, пігментні. Жодної плями немає. Перед тим, як повісити, я закидаю в пральну машинку на такий швидкий режим. Вони розправляються, їх не потрібно прасувати, тому що в них такий, бачите, ніби зім'ятий ефект. Ну, дуже класні, просто супер. У нас там прихований карниз, і він дуже незручний. Коли ми робили ремонт, я хотіла, щоб тюль ніби починався десь там за стелею. Ну, це дуже гарно, але той карниз, що у нас там був на початку, то він з гачками, і кожного разу знімати з гачків тюль дуже складно, я таке не люблю. То я попросила чоловіка, і він туди мені повісив ось такий карниз. Це карниз Ікеа. І так набагато зручніше, ніж кожного разу гратися з цими гачками.
Let go, let go. I'm seeing us more than friends, and I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go, and I'll leave it to the universe.
Тепер треба точно відміряти довжину. Тюль виявився різним, саме по довжині. Був трішки по-іншому пошитий зверху. Мабуть, нова партія тут трохи відрізняється. Коридор у нас найдовший серед інших кімнат, тому тут дуже зручно все поміряти і віддам у ремонт.
So I'ma give it some space, cause love ain't a race to be won. In a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah. But for now I'm gonna let go, let go. I'm seeing us more than friends, and I'ma just Move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend. But I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go.
Готую капрезе з соусом песто та соусом бальзамік. Беру великі домашні помідори, нарізаю досить товстими кільцями. Далі мій домашній песто. Вийшов супер смачний. Тепер буду часто його готувати. Його можна і в салати, і до макаронів додати. Зверху сир фіта, він солений, мені дуже сподобалось поєднання саме з цим сиром. І далі соус бальзамік, який же він смачний та ароматний, дуже рекомендую саме ось такий.
Let's leave it to the universe. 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 So I'ma just let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend. But I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. And I'ma let go, let go, let go.